Що згалька того року бульба ніц не вродила. Та того року ні в кого не вродила. Видиш, там того року була всіх файна бульба. Та нас є двоє, тільки нам тої бульби треба на зиму хват. Дай Боже щастя! Дякую, дай Боже, і тобі такого щастя. Чи можете покликати господарів. Ну, що якийсь п'яний, чи що. Ти перші окуляри зніме, ти господарів тобі покликати. Ти думаєш, що певно на чужому городі то роблять. Чуєш, ти писок закрий. Дай хлопові щось сказати. Ні. А, то, то далі ті вибори. Ні, та то, прошу пана, не вибори. Це є запрошення в салон Nuga Best, де можна прийти, випробувати і придбати. Дуже гарне масажне обладнання. А яке обладнання? Ти знаєш, які люди в селі здорові, подивися, не мають. Цей масажер дуже добре допомагає хребту і взагалі всій родині можна прийти, спробувати і придбати при бажанні. Ой, красна розпалка може. Все, гарного дня, до побачення. Все, йде з Богом. Каже, хребет болить, ти подивися, як я себе вигинаю. вигинає. що мене то може боліти. О. Ти багато не говори. Давай беремо бульбу несем до півники. А чекай я сам возьмі. Чекай, пусти. Галька поможи. Що вже сталося? Та та шо, що, що то так крижі злапали. А сильні хлопи в силь. селі. які до то легше! Не чекай, де фельдшер клету. Ти лежи, я зараз прийду. Я вже тут нічим не допоможу. А вже як сонце привели, та я ще не вмираю, вже хоч свіжі гроші, правда? Та я що сам прийшов, то мене привели. Хоч ідіть додому і не нервуйте мене, я полежу і мені, може, перейде. Волочка, та що робити? Що робити? Пам'ятаєш, той хлоп нам давав брошурку на ці масажні ліжка. Зараз я її пошукаю, чекаю. Володька, Я подзвонила того хлопу і купляю нам то ліж. Гайка, та воно напевно, страшні гроші куштує, ти що зварювала чи що? Володька, та мені для тебе нічого не шкода. Я корову дам свині, дам позичу, але куплю нам то ліж. Оооо, як подоба. Бачиш Володька, добре, що ми купили то ліжко. Зараз ще бізнес зробив. Давайте заходьте, отче, лягай. Божа благодать. Все, отче, ваш час вийшов, давайте ставайте, бо туше фельдшерка хоче попробувати і ще купа людей є. Давайте, давайте. Красота! О, як то. Нам би в лікарню таке. А що ти? Та ліжко так у жити хочеш?